Обговорюючи майбутній саміт ЄС, ми завжди говорили про те, от як Європейський Союз до нього готується, які кроки там роблять, які є перешкоди і так далі. Я би хотів почати сьогодні нашу розмову з того, що ми робимо для того, щоб підготуватися до цього саміту. Скажіть, будь ласка, ті закони, які стосуються НАБУ, НАЗК і САП, а наскільки вони дійсно, скажімо так, ухвалені були свідомо, на вашу думку, чи все ж таки, аби просто поставити таку галочку, що це євроінтеграційні закони?
Ні, там була безумовно присутня політична свідомість і технологічно-управлінська свідомість, і ну, це пояснюється дуже просто. Вони прийнялися не в останній момент, тобто їх достатньо довго обговорювали. Да, воно так вийшло, що голосували саме от всі дні, але процедура їх розгляду, внесення певних змін, вона була дотримана. Ну, швидкість підписання їх президентом тут якраз логічна. Тут немає сенсу кудись тягнути, тим більше президент в Україні, і тому він це зробив в той же день, коли вони були прийняті. Але насправді це достатньо серйозний процес. Процес, який відбувався в тому числі в тісній комунікації з нашими партнерами і європейськими. І ми деякі пункти, там, наприклад, те, що стосується національних меншин або якихось інших моментів, з країнами Європейського Союзу і з керівництвом Європейського Союзу погоджували. Тому тут не можна говорити про якусь профанацію і голосування для галочки. Зверніть увагу, у частини громадськості залишилися якісь певні там питання, ну, претензії, можливо, да, до тих чи інших новел, які є в тих законах, які були проголосовані, але це радше носить характер такий технічний, що можна буде виправити в майбутньому внесенням якихось там певних змін. Паралельно з цим в нас є ще кілька законопроєктів, які не є, наприклад, ключовими, ну, тобто такими, що вони обов'язково повинні бути виконані до саміту, до цієї зустрічі, але вони є важливими з огляду на наші подальші перспективи. Один, наприклад, з таких законів – це закон про лобіювання та адвокацію. По ньому були питання, громадськість дуже активно виступала проти деяких положень, але ну, за інформацією, яку ми на сьогоднішній день маємо, відбулося достатньо серйозне обговорення, було внесено дуже багато правок з врахуванням якраз позиції громадськості, тому цей закон скоро також може опинитися в сесійній залі. Ну, тобто його будуть розглядати там на рівні комітету, а потім розглядати безпосередньо в парламенті. Тому в цьому плані якісь претензії чи питання висувати до України, що ми щось десь не виконали або є якісь принципові моменти, які стосуються розвитку, наприклад, України, ну тут задавати не вийде ніяк. Навіть у Орбана, який не знає вже до чого вчепитися, і він просто вживає от таке загальне слово «корупція», називає там український режим найбільш корумпованим у світі, хоча всі прекрасно розуміють, навіть в самій Угорщині, що це повна, вибачте, дурня, оскільки ну, ніяких емпіричних даних, які це підтверджують, просто на сьогоднішній день не існує.
Пане Ігоре, знаєте, от ви зараз сказали про те, що до України не має виникнути питань щодо того, що ми зробили або не зробили. І я певен, що у частини глядачів може виникнути зараз от певне питання щодо того, а скільки ще треба зробити. От я згадую в листопаді, коли був висновок Європейської комісії, там йшлося про те, що було 7 рекомендацій, 4 з них вже повністю виконані. І зараз от я так беру на себе роль такого чоловіка з хлопським розумом і запитаю вас так дуже просто. Якщо було 4 виконаних із 7, скільки ми вже виконали, куди ми просунулися, і чи маємо ми встигнути, скажімо так, до саміту Європейського Союзу 14-15 грудня виконати абсолютно всі ці 7 критеріїв? Чи в нас буде потім ще час на це?
Дивіться, тут просто складно рахувати, тому що у всіх своя математика. Наприклад, пані фон дер Ляєн сказала, що Україна виконала 90% того, що вона повинна була виконати до початку саміту. І оці законопроекти, вони деякою мірою, ну, доповнюють те, що було зроблено раніше. Те, там залишаться якісь ще деталі, які нам прийдеться розглядати і приймати, ну, я в цьому не сумніваюся. Але дивіться, до цього треба ставитися спокійно, оскільки цей процес, він, ну, я не скажу, що він є вічним, це не так, да? Але він є дуже тривалим. І зрозуміло, що якісь деталі, вони будуть залишатися. Для нас важливо, щоб по принциповим питанням, які піднімає Європейський Союз, і які дійсно можуть певною мірою блокувати можливості щодо початку цих перемовин, ну, ці питання були вирішені. Наразі ми можемо констатувати, що це зроблено. Чи з'являться потім у Європейського Союзу якісь зауваження до того, що ми наприймали? Скоріше так, ніж ні. Чи будуть ці зауваження принципові? Ну, я не впевнений. Хоча б, ну, з однієї простої причини. Ну, доба практично пройшла після голосування за важливі законопроекти. Зверніть увагу, ніяких заяв критичного плану з боку Європейського Союзу, що ви щось не те там наприймали, в принципі, на сьогоднішній день немає. Вони можуть з'явитися в майбутньому, коли ви там більш детально почнуть розбиратися і казати, що от ця норма, наприклад, буде працювати, або ця буде працювати не так, як вона повинна працювати. Але ми зможемо достатньо оперативно це виправляти. І, до речі, тут же розумієте, в чому ще є унікальність ситуації, і ми не повинні про це забувати говорити. Ми в своєму праві, як то кажуть. Ми, коли будемо далі приймати якісь рішення, це буде відбуватися паралельно з фактичним реформуванням Європейського Союзу.
Угу.
І тому деякі речі просто немає навіть зараз сенсу приймати в тому форматі, який, наприклад, через півроку буде змінений. І наскільки мені відомо, переговорники від України вже звертали на це увагу і казали, що Не в плані, що ми хочемо щось відтермінувати, жодним чином. Нам же, знаєте, щоб поставити більше галочок і набрати більше відсотків, то можна все, що завгодно зараз приймати. Але який сенс все робити, якщо, наприклад, ви внесете потім зміни в держзаконодавство, і нам прийдеться його, наприклад, змінювати в майбутньому. Тому в цьому контексті з нормативно-правової точки зору ніяких претензій до України, таких, які можуть стати на заваді, наприклад, початку перемовин на саміті виникнути не повинно. Можуть бути перепони виключно політичного характеру. І ці перепони будуть пов'язані не з позицією навіть Європейського Союзу, а з позицією конкретно якихось окремих країн, які можуть виступати з тими чи іншими зауваженнями або з тими чи іншими ініціативами.
Давайте до наступного питання перейдемо. Це, зокрема, голосування за фінансову допомогу Україні до 27-го року на загальну суму 50 мільярдів євро. Зараз розуміємо, що якщо Угорщина дійсно буде ветувати таке рішення, то є, звісно, альтернатива – це голосування окремими пакетами кожного року. Але, на вашу думку, наскільки для нас це прийнятний сценарій і чи можемо ми бути впевнені, що наші партнери 25-го, 26-го року дійсно проголосують?
Ну, це ж головна проблема, що коли приймається допомога така макрофінансова, стратегічна, ми можемо планувати там до 27-го року. У нас, до речі, давно вже хотіли перейти на довгострокове планування, причому навіть в умовах, ну, ще це було до війни, але навіть в умовах війни воно є абсолютно прийнятним і правильним. Тому в цьому контексті цей варіант для нас, він, ну, не сильно прийнятний, але якщо, ну, так буде складатися ситуація, що він буде єдино можливим, це найгірше, що могло статися. Найгірше – це коли взагалі грошей не буде, або сума, наприклад, дуже сильно буде урізана. А якщо все ж таки вони поки не зможуть розблокувати виділення цих коштів от в такому форматі, то тоді дійсно перейдемо, скоріш за все, на річну допомогу і будемо виходити з того, що під кінець наступного року нас знову очікують якісь баталії політичні, в тому числі на рівні Європейського Союзу, щодо виділення цих коштів. Але розумієте, тут цікаві ситуації в тому, що переважна більшість країн Європейського Союзу, Європейський Союз в цілому, вони зацікавлені якраз в виділенні цього єдиного траншу, тому що вони також живуть параметрами довгострокового планування. І їм простіше, це парадоксально, але це так, їм простіше виділити 50 мільярдів, ніж виділяти там по певних сумах, по 15 чи по скільки там буде виходити, кожен рік шукати ці кошти, прописувати і так далі. Один раз проголосували, розпланували, і вони чітко знають, що і як треба робити для того, щоб ці гроші були і щоб вони відповідно поступали в Україну. Тому будемо сподіватися, що наш об'єктивний інтерес співпаде з бажаннями і європейської бюрократії, яка займається організацією цього процесу, ну і з тими країнами, які виступають ініціаторами і які, в принципі, прийняли для себе принципове рішення як про початок перемовин з Україною, так і про виділення цих коштів. Ну і знаєте, це ж знов-таки буде історія, як би вона не закінчилася, яка просто пришвидшить об'єктивно процеси внутрішньої реформи Європейського Союзу. Тому що оцей постійний, перманентний такий підрив цінностей, на яких Союз заснований, ну воно рано чи пізно закінчиться дуже погано. А на фоні зростання тільки агресії Росії і агресивних заяв, які сипляться останнім часом з Російської Федерації, ну Європейському Союзу просто немає іншого вибору, ніж гуртуватися і думати, як вирішувати такі проблемні ситуації, які виникають щодо допомоги, наприклад, Україні.
Ще одне питання, яке точно буде розглядатися, це збільшення Європейського фонду миру, звідки ми в тому числі отримуємо зброю, точніше, звідки фінансується та зброя, яку надають нам партнери європейські. І тут щодо цього Європейського фонду миру, то, якщо я правильно розумію, виступає вже проти не лише Орбан, тому що навіть Франція і Німеччина натякають на те, що, мовляв, а вони особисто виділяють набагато більше на допомогу Україні, тому тут є питання щодо цих спільних закупівель, наскільки це дієвий механізм. А на вашу думку, от що нам, можливо, ну, більш прийнятне буде? Це оцей спільний механізм, чи дійсно, коли у нас є 27, ну я умовно кажу, 27 двосторонніх угод?
Для нас прийнятний варіант – це спільний механізм плюс 27 двосторонніх угод. <laughs> Це треба розуміти, що ніхто ж не обмежує Німеччину і Францію у можливостях виділяти більше грошей, якщо у них буде така можливість. До речі, Шольц прямим текстом, ви не гірше мене за це знаєте, да, на з'їзді партії сказав, що нам треба готуватися. Тому що як би там до нього не ставилися, як би його не критикували, в тому числі в Німеччині, але він остаточно, мабуть, зробив для себе вибір щодо стратегічних перспектив. Він розуміє, що якщо не підтримувати Україну, це погано по факту закінчиться потім для Німеччини. Тому от історія з цим фондом – це історія більшою мірою бюрократична. Історія про те, що деякі країни хочуть туди внести менше, деякі більше. І я думаю, що от якраз тут вони дійдуть певної згоди. Можливо, там буде дещо зменшена сума, можливо, вона навпаки буде збільшена, тому що більше країн залучиться, але кожна країна, відповідно, менше буде там платити. Але тут якраз, я думаю, вони швидше знайдуть навіть якийсь механізм виходу з цієї ситуації, попри те, що є більше країн, які мають якусь окрему думку і окрему позицію. Тому що у цієї ж більшості країн принципове питання виділення коштів, воно не викликає сумнівів, тобто вони за нього. Тут почнуться просто певні узгодження всередині, але ну треба розуміти, що та ж Естонія, Литва чи там Латвія, вона б зрозуміла, хотіла би набагато більше грошей давати Україні, допомагати. Але вони просто це не можуть робити в силу свого ВВП і свого розміру. Ну, це нормальна ситуація. Тому, можливо, вони перерахують це в відсотковому певному відношенню.
І кожна країна буде знати, скільки коштів там, ну, в відсотках від свого ВВП вона повинна в цей фонд вносити. Можливо, зарахують, тут Німеччина каже про те, що ми вже ж багато передали, то ви нам зарахуйте це, будь ласка, як там певну передачу. Десь підуть Німеччині чи тій же Франції на поступки, тому що треба ж розуміти і ситуацію політичну всередині цих країн, і об'єктивно Німеччина, Франція, Італія значною мірою, вони і так є локомотивами Європейського Союзу, тому в них по цьому можуть виникнути певні такі питання, а чому ми і це повинні більшою мірою на собі тягнути. З іншого боку, дивіться, історія з цим фондом може зіграти, до речі, дуже сильно проти тієї ж Угорщини, тому що якісь країни можуть сказати, якщо Угорщина не хоче платити, нема проблем, візьмемо гроші з тих грошей, які повинні йти Угорщині, наприклад, там, за подолання наслідків ковіду або ще якихось там речей. Тому тут насправді простір для компромісу, він достатньо великий, і от історія якраз з цими грошима, вона менше сумнівів викликає, ніж голосування за 50 мільярдів, оскільки це більш стратегічний такий проект, який розрахований на кілька років.
Ви знаєте, я хотів би завершити нашу розмову якраз таки тим самим Орбаном. А ви трохи раніше сказали про те, що все ж таки більшість європейських лідерів, вони мають принципову позицію щодо допомоги Україні. А от євроскептики, апелюючи вам, сказали би, що існує теза про те, що Орбан отак себе поводить з мовчазної згоди більшості лідерів Європейського Союзу. От що б ви на таку тезу відповіли?
Ні, мені це здається більше конспірологією, розумієте, тому що достатньо просто подивитися на взаємовідносини Угорщини з європейськими і іншими країнами, і Орбан, та він не тільки ж виступає проти допомоги Україні, розумієте, він підриває взагалі цінності і принципи Європейського Союзу. І представити, що це за якоюсь мовчазною згодою, ну, європейці могли б знайти, якби в них було таке бажання, кращий варіант, не настільки, знаєте, не настільки, вибачте, тупий. Тому що Орбан вже особливо не приховує свого позиціонування, що навіть Туск його назвав відверто проросійським політиком і сказав, що нам не треба вже вграти якісь там політеси, а називати просто речі своїми іменами. Тому Орбан представляє, можливо, інтереси певних євроскептиків, які є в Європейському Союзі, але таких євроскептиків набагато менше, ніж тих, хто виступає за єдність і посилення інституційної спроможності ЄС.
От дуже важливо, що ми таку крапку ставимо в розмові, тому дякую вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович.